За кілька місяців до парламентських виборів у Центрвиборчкомі почали готувати сервер. Системи проходять профілактику, щоб під час голосування не виникло збоїв. Особливу увагу приділять безпеці даних. Про можливі атаки на сервер ЦВК заявили представники хакерського руху «Анонімус». Українські хакери не відкидають, що завдадуть чергових атак по державних інтернет-ресурсах.
Hello, citizens of the world. We are Anonymous.
Їх часто називають групою хакерів, та в інтернет-зверненнях вони кажуть, «Анонімус» не організація, а ідея, скористатися якою на благо людства може будь-хто і будь-коли.
Кожен може запустити ідеологічне повідомлення або кампанію під прапорами «Анонімус». Кожен може взяти на себе роль лідера в поширенні анонсвідомості. Чи буде це використання законним, вирішують інші користувачі інтернету.
Вони кажуть, що захищають свободу інформації і демократію. На їхньому рахунку обвал урядових сайтів Пентагону, ФБР, міжнародних платіжних систем, відомих банків і політиків. В Україні про них заговорили після закриття інтернет-ресурсу XUA. За це помстилося близько 5000 користувачів, обваливши сайти президента, уряду, МВС та СБУ.
Пользователи, совершая некоторые манипуляции со своего компьютера, все вместе перегружали сервера МВД и других правительственных сайтов. Ну, это не потому, что они создали большую силу, потому что эти сайты были практически не защищены ничем.
Вже наступної осені сервери державних органів та різних політичних сил знову можуть опинитися під особливою увагою анонімних хакерів. У жовтні в Україні відбуватимуться парламентські вибори. Змагання за результат у віртуальному світі можуть стати не менш запеклими, аніж у реальному. Цю інформацію нам підтвердив представник руху «Анонімус». Людина в масці запевняє, аноніми уважно стежитимуть за ходом майбутніх виборів. Під особливим контролем ресурс Центрвиборчкому.
Мы будем следить за серверами ЦВК все время. И если мы там увидим какие-то нарушения, какие-то фальсификации, изменения протоколов и так далее, безусловно, мы будем атаковать. Потому что мы патриоты, анонимусы, которые считают Украину своей родиной, и мы всегда будем заступаться за нее.
Ось свята святих ЦВК, серверна. Доступ до кімнати мають одиниці. Зараз обладнання готують до майбутніх виборів. Це частина великої електронної системи «Вибори». Вона збирає інформацію з виборчих округів, публікує на сайті, а також організовує безпеку. Зокрема, на базі великих провайдерів створять кілька дзеркальних серверів. У разі відмови одного, інші прийматимуть запити на себе.
Конечный пользователь даже не замечает, что сервер не один, а их несколько, и что он одну страницу может увидеть с одного сервера, а вторую с другого.
Сервер ЦВК атакували не раз. 2004-го під час президентських перегонів він дав збій. 2006-го на парламентських виборах витримав уже кілька атак. Утім, у ЦВК кажуть, від професійного хакерського удару нині не застрахований ніхто.
Какая бы ни была система защиты, положить можно все что угодно. Ломают Пентагон, ломают банки всемирно известные.
Готуються до виборів і хакери, які працюють за гроші. Експерт Дмитро Голубов каже, ціни на їхні послуги різні, залежно від обсягу роботи і мішені, яку атакують.
Если это сайт, допустим, Политические во время выборов, ну, вот эти суммы будут идти там по 1000-2000 долларов в день. Да? То есть, ну, цена может вырастать там до 10, даже до 15 тысяч долларов в день. Но, естественно, эффекты.
Що атак на державні ресурси більше, днями заявив голова СБУ, наголосивши, захист електронної інформації – одне з головних завдань служби. Ігор Меделян, Віктор Протопопов, Роман Пух, Вадим Тимофєєв, Перший національний.